Всім привіт! Сьогодні буде у нас відос про те, як я спробую заасфальтувати пару ям в кооперативі. Тут у мене спуск там на горі, і там пару ямочок, але за 2 роки ніхто їх не додумався залатати. І в кооперативі щось там відбувається. Коротше, тут у нас недавно недалеко робили дорогу і позрізали старі куски асфальта. Ось бачите там. Коротше, спробую зараз в кориті в цьому розігріти старі куски асфальта і лопатою розмішаю. Спробую хоча б його довести до стану, коли він рихлий і гарячий. Зараз хай трошки дрова прогорять. Буду кидати цей асфальт, я зараз його може трошки кувалдою чи чимось подрібню і буду потім перемішувати. Так, перші куски вже закинув, бо вони так не розбиваються. Я їх хотів ломом або кувалдою, але вони ніфіга щось не розламуються. Не знаю, що в мене з цього вийде сьогодні. Може, мене всі обматюкають, сусіди тут. Так. Отак ще трошки кину. Хоча б ось так попробуємо. О! Димок уже пішов такий нормальний. Так, ну хай трошки нагріється. Буду спробувати його якось роздовбати чи перемішати. Так, процес трошки йде. Не швидкий, великі дуже куски. Але в цілому, в принципі, непогано асфальт ось виковирюється, розплавляється. Його потрібно добре прогрівати. Зараз піду, повимітаю яму і буду потім чим-то трамбувати, можливо, навіть ногами. Так, і ось такий прикол. Це тепловізор мобільний, у мене там є відео на каналі. Хочу заміряти, яка температура асфальта в мене вийшла. То я чомусь така ідея прийшла в голову, дивлюсь. Він так гарно розплавився у мене. Він взагалі при 140 градусах повинен бути. Зараз я під'єднаю цей тепловізор і подивимось, яка там буде температура. Так, ось наш тепловізор. Зараз вийду на вулицю, подивимось, що у нас там з температурою асфальта. Так, калібровка йде. Так, зараз відкалібрується трошки. Так, це у нас костерчик наш. Висока температура показує дуже. Так, чисто асфальт у нас 260 градусів. Беру палку свою, такою колотілкою.
Так, навів ближче до асфальту, щоб не зашкалювало. Оце там, де я навів білий хрестик, там 200 градусів. Ну, нормально, гарна температура. В принципі, зараз поки його донесу, поки притрамбую, якраз там буде 140 градусів. Ось така штучка, дрючка вийшла у нас. Так, ось дорога в кооператив. Ось мій асфальт. Зараз трошки вимію цю яму. Ямка глибиною 6-7 см. І будемо трамбувати. Так, взяв лопатку. Приступаємо. Так, як ми можемо бачити, мого асфальта хватило лише на одну яму. А їх тут... <laughs> А їх тут ще просто тьма. Так, ладно. Може, ще одну зараз спробую заколотити. І подивимось, що там ще в мене вийде. Так, трошки притрусю зараз пісочком чи землею. І на цьому все. Так, ну якщо сподобалось відео, ставте палець вверх. До нових відео, всім пока.